Частину п'єдесталу, що залишилася від пам'ятника на місці відпочинку Петра Першого, демонтованого у травні цього року на розі вулиць Спаської та Пилипа Орлика, необхідно якнайшвидше захистити від подальшої руйнації та провести там гідроізоляційні роботи. Про це йшлося на засіданні робочої групи з охорони культурної спадщини і збереження історичного середовища Полтавської громади. З переліком робіт мають визначитися до шостого серпня цього року.
Варто ну, провести реставраційні роботи огорожі, металеві огорожі, щоб вона далі не підлягала корозії. І також заізолювати поверхню гранітного стилобату, щоб до наступ... до настання холодного і дощового сезону, щоб там не накопичувалась волога і щоб ми потім не мали проблем зі збереженістю гранітного стилобату.
Хто профінансує роботи із захисту залишків п'єдесталу, погоджуватимуть з балансоутримувачем місця, на якому був пам'ятник відпочинку Петра Першого, заповідником поле Полтавської битви, зазначили на засіданні.
Пам'ятник у нас не на балансі, тому, ну так, якщо прямо скажу, витрачати бюджетні кошти чи комунальних підприємств, тому що вони отримують їх від нас, чи підрядних організацій, якщо я буду розпорядником, я туди на даний час не можу. Можемо додатково пропрацювати це питання з юридичної площини, але у нього є балансоутримувач цього місця безпосередньо. Я думаю, що балансоутримувач повинен там завершити ці роботи.
До середини серпня цього року мають визначитися із текстом нової інформаційної таблички на пам'ятнику Олексію Келіну, розташованого на перехресті проспекту Віталія Грицаєнка та вулиці Шевченка.
Департамент культури, молоді і сім'ї міської ради надав ті пропозиції цінової вартості матеріалів для виготовлення табличок на пам'ятник захисникам Полтави та коменданту фортеці Олексію Келіну. Нам треба зараз буде вже визначитись впродовж, думаю, найближчих тижня-двох щодо заміни, щодо того, що саме виготовляти. Піднімалося питання, я наскільки знаю, там навіть представники Інституту національної пам'яті навіть виставляли там обвинування, типу, ну там голосування якісь, який текст має бути на табличці.
Нагадаємо, наразі є дві пропозиції щодо текстів нових табличок. Перша від Українського інституту національної пам'яті «Українські леви. Боролись, боремося, перемагаємо» на честь кошового отамана війська Запорізького Костя Гордієнка та сучасних З С У, та варіант від музею заповідника Поле Полтавської битви «Пам'ятник на Мазурівці». На цьому місці знаходилися укріплення Полтавської фортеці. Обидві пропозиції поки що офіційно не затверджені, не демонтовані й старі таблички. Розглянули на засіданні і перспективи нового будівництва соціального житла по вулиці Пушкарівській, двадцять вісім, територія артскладів. Для цього необхідно визначити межі старого міського кладовища, місць поховань жертв Другої світової війни, щоб не будувати на кістках, підкреслили члени робочої групи з охорони культурної спадщини і збереження історичного середовища Полтавської тергромади.
Прохання просто допомогти віднайти ці документи, Оскільки в цих самих документах, додатками від пошуковців, якраз і були оці викопіювання з території, зрозуміло, де знаходяться три розстрільні ями, де, як ми знаємо з німецьких документів, лежать близько тридцяти чотирьох тисяч людей. Але ці ями, вони займають невелику площу, орієнтовно десь близько двох гектар. Вкажемо оці межі, і там спокійно можна буде тоді будувати.
Для мене вся територія арт-складів Полтавської територіальної громади є важливою не тільки в обговоренні, а й в стратегічному баченні, як ми маємо там рухатися.
Говорили на засіданні робочої групи з охорони культурної спадщини і збереження історичного середовища громади і про те, що найближчим часом варто підрахувати кількість мафів в історичному ареалі міста. Загалом розглянули п'ять питань порядку денного.